Вчора студенти, сьогодні юристи в обласному музично-драматичному театрі імені Кропивницького вручали дипломи Київського університету права. Цього дня на Кіровоградщині стало більше на 42 кваліфікованих спеціаліста у сфері юриспруденції. Уровень знаний був на очень високому рівні, так як э, нам знання ті давали висококваліфіціровано професорсько-припадавательський состав, я довольна своїми знаннями і тим, що я обріла в этом університеті. До навчального процесу у виші залучають відомих в Україні та за її межами правознавців. Базова підготовка вона є надзвичайно ґрунтовна. До навчального процесу залучені відомі правознавці, академіки, члени респонденти Академії наук України, академії правових наук, відомі доктора і іноземні професори. Київський університет права це перевірений роками бренд, де головний принцип навчання поєднання науки та освіти. Ми намагаємося. Притримуватися сьогодні цього принципу інтеграції наукових досліджень і освітянської діяльності, і це ефективно відображається на рівні наших випускників. На одному з перших місць в університеті науково дослідна робота. Щороку у галузі права тут проводять шість науково-практичних конференцій, у тому числі й міжнародних. Різні питання були і кримінального характеру, і адміністративного характеру, і взагалі дослідницького такого характеру. Тим самим ми також собі закладали ці знання і вони зараз нам допомагають в роботі. На вручення дипломів Київського університету права прийшли керівники міста та області. Голова облдержадміністрації Олександр Петік, знайомий з ректором Вишу не один рік. Зробив таким особливим вузом єдиним в системі Національної академії наук, звичайно Юрій Владиславович Бошицький. Я пам'ятаю ці кроки. Людина надзвичайно сучасна, при всьому при тому, глибоко інтелігентна і старався прибити. Смак навіть студентам з першого курсу абітурієнти Київського університету права мають можливість отримати освіту на трьох факультетах. Це в спеціальність правознавства, юридичний факультет, факультет міжнародних відносин, це фахівець галузі міжнародного права. Також ми готуємо перекладачів, тому що міжнародники вони повинні знати іноземну мову, а університет надає можливість вивчити чотири європейські іноземні мови. Для тих, хто вже має вищу освіту, в університеті пропонують навчатися за популярною в Європі системою. Третій факультет це факультет заочно дистанційної форми навчання, який дає можливість отримати другу вищу освіту в нашому університеті і які в. В собі має креативну нову форму, це форму дистанційної освіти.